They are gonna get heavier. When we were watching the Classic, getting into so
Легка вага, екіпірувальний дивізіон. Перший змагальний день в екіпірувальному дивізіоні і Lightweight Women.
You might see, even, even in the lighter weight class, you might see some fairly large jumps this.
Анастасія Дерев'янко, представниця збірної України, також як і Тетяна Біла, представляє Україну саме в цій ваговій категорії у легкій вазі.
It's all about, it's not just about handling the weight, it's about handling the equipment as well.
І сьогодні в Ченду вона на помості Всесвітніх ігор вже втретє.
There is
На минулих Всесвітніх іграх вона була бронзовою призеркою. Що сьогодні?
end of the world.
Подивимося.
Be interested on depth on that one.
Анастасія Дерев'янко у першій спробі у вправі присідання підкоряє сто дев'яносто п'ять кілограмів.
Three white lights. It's usually the biggest fail point in, in squat.
Впевнене виконання, звісно, три білих ліхтарики, і на другу спробу вона замовляє двісті. Так, рухається вона без е, таких длинних кроків, сто дев'яносто п'ять, потім плюс п'ять, і того двісті.
Derevianko on next. She's loaded the bar at two hundred kilograms.
Але вона знає, що вона робить. Там дуже міцний штаб за спиною у Анастасії. Там і Віктор Налейкін, і Сергій Федоренко, і Сергій Бабенко, і президент Федерації Саражудін Бадзаєв, і Сергій Білий. Там всі допомагають, там всі знають, що порадити.
Makes it look easy, doesn't she?
She did.
І Анастасія Дерев'янко двісті кілограмів підкоряє.
She looked very, very comfortable there. That's the S B Derevianko.
Так, впевнено рухається до третьої спроби.
Already equaled her personal best, so
На третю спробу замовляє двісті п'ять. Боротьба за кожен кілограм.
having to push her limits in this competition.
Неймовірна конкуренція. Но ми ж розуміємо, що е, і співвітчизниця Анастасії Тетяна Біла також налаштована на перемогу. І, звісно, Зюзанна Кула, представниця Польщі. На минулих всесвітніх іграх Зюзанна Кула була срібною призеркою. Вона приїхала на ці всесвітні ігри з однією ціллю – перемогти. З тією ж самою ціллю на ці всесвітні ігри приїхала і Анастасія Дерев'янко.
Oh, she's got it there.
І вона впевнено рухається до своєї цілі.
She put in the work for that one. It's two to one. She's got one red card on depth.
двісті п'ять, ви бачили, з посмішкою завершує спробу Анастасія.
Uh,
І дуже-дуже непоганий результат після вправи присідання.
you know, we often say things like, you know, you've got to chase the bar off the chest. So, so you You can't rely just on the shirt to do the work.
Жим лежачи.
You've got to really chase it and keep up with it.
На жим лежачи Анастасія виходить також впевнено.
Derevianko up next from the Ukraine.
Це а, вправа, на якій дуже гарно знається Анастасія Дерев'янко. сто двадцять кілограмів вона замовляє на першу спробу.
She's starting at one twenty.
Yeah, lots of lots of experience in equipped bench in the Ukrainian camp.
І е, я впевнений, що ця вага буде е, впевнено підкорена. Ви бачите, Сергій Федоренко е, підбадьорює, мотивує, контролює Анастасію Дерев'янко. І Анастасія Дерев'янко сьогодні дуже впевнено виступає на помості міста Ченду. сто двадцять кілограмів впевнене виконання від Анастасії.
And they had that shirt dialed in well. She didn't have to work too hard for the touch.
І на другу спробу можна вже вирішувати, яку вагу замовляти.
Solid then from her.
З посмішкою Анастасія виходить з помосту.
Derevianko.
Дуже впевнене виконання першої спроби. І на другу спробу вони з її тренером Сергієм Федоренко замовляють сто двадцять п'ять кілограмів.
Derevianko comes on.
Так, сьогодні конкуренція, як я вже сказав, дуже велика. І Тетяна Біла, і Зюзанна Кула.
She was good at one twenty with her first. Going up for one twenty-five now.
А, но Анастасії сьогодні буде не солодко.
Yeah, look, you can see how much they've really jacked that shirt down for this lift compared to her first.
Але вона впевнена, вона впевнена у кожному підході, і вона впевнена, що сьогодні вона буде на п'єдесталі.
And probably see, this will probably give us a really good show of how it really compresses across the chest as the bar comes down.
І вона в кожному підході це доводить. Її впевненість відчувається за десятки тисяч кілометрів.
So the further you pull the collar down, the more resistance you get.
На екранах телевізорів, на екранах ноутбуків, на екранах планшетів, телефонів відчувається впевненість Анастасії, коли вона виходить на помост і коли вона виконує
And I think that's okay. Didn't look like the bar dipped.
всі свої підходи. сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять кілограмів.
Certainly not the whole bar.
Had to work incredibly hard on the left-hand side.
Так, помилки не було, і я думаю, що таку спробу треба зараховувати. І сто двадцять п'ять кілограмів
And we're just waiting on the referee.
You just see the officials just get a big smile to her as well as she walked off.
зараховують, зараховують Анастасії Дерев'янко. Так, друга спроба була непростою в жимі лежачи, тому і було прийнято рішення небагато додавати до ваги штанги відносно другої спроби.
Yeah, look, that's one of the great things about powerlifting is everyone wants to see you succeed. You know, referees hate having to press the red button.
сто двадцять сім з половиною замовляє Анастасія разом зі своїм тренером на третю спробу.
All the athletes are there pushing each other on as well, aren't they? Anastasia Derevianko.
І поки що рухається вона без помилок.
She's gone up to one twenty-seven point five now.
Три вдалі спроби були вже у вправі присідання, дві вдалі спроби в жимі лежачи. І ось зараз третя спроба в жимі лежачи.
Personal best with the first. Smashed her personal best, and this to extend her personal best.
Анастасія Дерев'янко сто двадцять сім з половиною кілограмів.
I think she's there.
І цю третю спробу вона виконує легше, ніж другу. сто двадцять сім з половиною підкорились легше,
Well, we're just
Does
ніж сто
waiting.
she get the lights?
двадцять п'ять у другій спробі.
Yeah.
Ну що, три білих ліхтарики, і з посмішкою вона виходить з
We're still waiting.
Well, they're going to the flags instead.
помосту. Шість спроб із шести вона підкорила.
Three whites.
Попереду станова тяга,
You had to wait a while for that.
The equipment playing off on the different shirts.
попереду станова тяга, яка
Yeah, you want to get
So
все і вирішить.
off as fast as you can.
<laughs> yeah, there is the
А після вправи жим лежачи Дерев'янко йшла четвертою.
Come back and now to, you know, be here at the World Games again in the gold medal position.
Йшла четвертою, і вже у становій тязі треба було доводити
Absolutely fantastic.
Derevianko is chasing her down, but she's gonna have to post bigger numbers than what she's got here.
свою домінантність у цій ваговій категорії. Так, нагадаю, що у Бірмінгемі на минулих всесвітніх іграх Дерев'янко була третьою.
So she
Вона виборола бронзові нагороди. сто вісімдесят кілограмів вона замовляє на першу спробу у становій тязі.
Looks good.
І дуже впевнено підкорює сто вісімдесят кілограмів, які виводять її на третю сходинку турнірної таблиці.
Derevianko will be,
сто дев'яносто заявка на другу спробу.
Derevianko, one ninety for her.
Так, Анастасія вже після першої спроби у становій тязі вийшла на третю сходинку, і тепер у неї була нова ціль – піднятись вище по турнірній таблиці.
She is looking to battle for that silver medal. Belak was in the mix as well. So this,
А вище були її прямі
a one seventy-two point two.
yeah, put it back in front.
конкурентки Тетяна Біла та Зюзанна Кула з Польщі.
Oh, couldn't quite lock that.
І сто дев'яносто, на жаль, не підкорилась Анастасія.
Yeah, that's another one.
На жаль, не підкорилась.
And again, now it, it's who wants to take this?
І на третю спробу
It's coming down to the third lift now because she wants to go after that silver.
замовляти дуже багато, ну, ви розумієте, що не було жодного е, смислу.
If she doesn't get it, she still gets a bronze medal.
Тому сто дев'яносто два з половиною заявка від Анастасії
So just nudging up from the one ninety. This for the silver medal.
She's gonna have to dig deep though.
та від її тренера. І це рішуча заявка, якби Анастасія Дерев'янко підкорила сто дев'яносто два з половиною, вона б була на вищій сходинці, ніж третя. сто дев'яносто два.
Oh, just a bit too much for her.
І, на жаль, на жаль, майже, майже
So Bila takes the silver.
Well, that was a, an amazing of what's happened.
скопіювала свою ж другу спробу. Так, Анастасія Дерев'янко завершує змагання з результатом сто п'ять цілих сорок п'ять сотих джі
There's the results. Kula miles ahead, seven points ahead.
Anastasiia Derevianko from Ukraine.
ел Points. І це третя сходинка, це третє місце.
She crushed her personal best in both.
Другі всесвітні ігри поспіль Анастасія Дерев'янко, бронзова призерка. Багаторазова чемпіонка Європи та світу Анастасія Дерев'янко додає до свого резюме ще другу поспіль бронзову нагороду з, з всесвітніх ігор. Ми вітаємо Анастасію, вітаємо тренерський штаб збірної. Браво! Ми пишаємось тобою. Україна пишається тобою.